Стороною.
Сьогодні ми в сьогодні ми в гостях також у ще одного свідка тих страшних подій Лозовської Наталії Юхимівни. Е, Наталія Юхимівна, розкажіть, будь ласка, як ви потрапили до Німеччини?
сорок четвертого году, третього марта. Ну, і в мене даве плач і все. сорок четвертого году, третього марта. Нас ночі облава була у три часа ночі. Забирали всіх молодих, і коров гнали, і всіх курят гнали. І ми разом йшли з скотом, як скот той. А п'ятого марта мужиків усіх забрали. Вигнали з села все. Забрали з села все. Всю молодіж і скот. Погнали нас на Снігирьовку. Скот погрузили у ці у вагони, а ми ще там були сутки. Ще нам трошки з дому їсти поприносили, бо те, бо це ж таке воно ночі було. Побули ми там сутки, і нас з Снігирьовки погнали на Ніколаїв пішки. У Ніколаєві ми теж там трохи перебули десь, ну, передихнули, <clears throat> я вже не скажу, вже забулася де. І пішли ми на Одесу. Пішли ми на Одесу, там серед того, йшли ми тільки главними дорогами. Серед дороги там була кухня якась, нас покормили там, дали нам котілки. І пішли ми, і пішли. І з Одеси пішли ми на Кишиньов. Із Кишиньова <clears throat> нас погнали на Румунію. Ну, а на цих же ж дорогах були там кухні, все, там було спеціально сказано, скільки там нам пройти. Погнали нас з Одеси на Кишиньов. З Кишиньова пішли ми на Румунію. По, по якій страні ми йшли, там нас і кормили. Румуни, звісно, нас кормили більше кукурузою. А тоді від Румунії до Болгарії нас повезли. У Болгарії нас обратно засипали квасолю, кормили. Яка страна чим займалася, тим нас і кормила. З Болгарії нас погнали на Чехословакію. З Чехословакії пішли ми аж, прийшли аж до Кракова. Це в Кракові у нас там був пересильний пункт. Побули ми там сутки, а через сутки прийшов і брат туди. Бо гнали їх на день пізніше за нас. Ну, а тоді побули ми там, скільки там, два-три дня, скільки там побули. Приїхали і почали нас розбирати, хто куди.
Мужиків, звісно, забрали, почти всі пішли по тих, по баурах усіх забирали баури. Мужики сильніші. О. А нас приїхав теж якийсь покупатель, поставив, поставили в шеренгу нас, очта вісімдесят чоловік. О. І погнали нас на Перемишль. Там нас покупали у Перемишлі. О. А з Перемишля вже тоді повезли нас на завод. Це город Альберунд. Ну, ми його не бачили, того города. О, воно це все було в лісу. Бараки <clears throat> коло лісу, <clears throat> а завод був в самому лісу. Ну і почали ми робити.
Е, Наталія Юхимівна, розкажіть, будь ласка, яку роботу ви виконували в Німеччині?
Нас привезли в бараки, попередівали. І костюми нам подавали такі коричневі, темно-коричневі. Кругом було написано «Остарбайтер». Повдівали нас, построїли в шеренги, покормили, построїли в шеренги і повезли нас на завод, погнали. О. Ну, там завод, звісно, сильно здоровений. О, і ми набивали гільзи пороху. <laughs> Ну, мені повезло. Я побула там неділь дві, упав мені ящик, я собі поранила ногу і оставили мене в баракі. Варить. Не варить, а раз на робочі по бараки. Ну, ми чистили там брюкву, поли мили, і в столові, і в бараках поли мили. І кругом всяку роботу це ми робили. Нас було там чотири душі у цьому бараці. А ті, що поприходять у тому, із заводу, які вони бідні були страшні, всі в тому, у пороху, одні зуби були блищали. А їли що? Утром давали це чай, грамочку там того маргарину і кусочок хліба. Це був такий сніданок і аж до часу дня. А в час дня вже варили це суп із брюкви, лушпайки ми мили, привозили нам із того, видно, якась час була. І це варили все время брюкву і оці лушпайки. Робили вони по десять часов. О. І ото їх так кормили. В обід давали той борщ із брюквою, називався так, чи борщ, чи суп, чи що воно. А на вечір вже давали якусь баланду, таке, як вірмишелів трохи вроді кидали. О. І ото так ми і жили. Жили ми в бараках, проволокою було вкручено це метрів три, не менше, була така висота. Нас там був, охраняв один німець, без ноги він був, по коліно нога на протезі. І овчарка, собака така, як теля було, така сильна була собака, так що там нікуди було не війти, не, не вийти. Тоді кинулися так уже перед світом. О, чуємо якийсь галас, крик. Оте, коли повискакували, наші вже прийшли. Ну, там тоді Вже ми там тоді на, ми встрілися вже ж там у тому вони бараки, це вже ж нас вони ослобонили. І так ми там у тому баракі були, трохи вони нас кормили. А тоді, видно, якась часть, попередівали нас в одежу і поїхали ми на окопи, копати окопи. Отак.
Наталія Юхимівна, розкажіть, будь ласка, а як і коли ви потрапили додому?
Везли нас, хто, хто куди попав. Копали ми окопи, жили ми в церкві. О, поки нас возили машинами туди-сюди, куди, куди треба, туди нас і возили. Ну, тоді, як вже прийшла побєда, то трохи теж там побули там якихось пару днів. О, чи, чи тиждень, чи скільки вже там побули, як вже, як вже прийшла побєда. Ну, а тоді нас почали собирати і обратно ж нас на цей пересильний пункт. Поки це нас зібрали всі, і по баурах там, і по всіх кругом собрали. Це ми все сиділи там довго на тому, на тому пересильному пункту. Ну, а тоді поїхали додому. І додому я приїхала тринадцятого іюня. О. Ну що, побула я пару днів <laughs> вдома, нема ніде нікого. Та й пішли ми те, на уборку. Косили косарками, скидали, снопи в'язали, тоді в копи клали, а тоді гарбами возили і молотили. І отак ми і робили.
Наталія Юхимівна, а чи повернулися ваші рідні брат і сестра, які теж перебували в Німеччині?
Брат повернувся, а сестра, брат забрали її в сорок другому году. О, вона була в Освенцю, в лагері Освенцю. О. І вона питалася втікти, і там її вбили. Вона додому не повернулася. А тоді вже, як вже пройшло врем'я, о, ми писали туди в архів за нею, де вона, де, як, що воно там було. То на, написали нам, що вона погибла тринадцятого мая від двохстороннього воспалення легких. Отакий нам відповідь був.
А як вам зараз живеться у ці теж непрості часи?
Ну, мені зараз хорошо. Я живу коло меншого сина. О, чоловік помер. Тут у мене всі три сини. Всі роблять. Як? Ну, мені, мені коло їх хорошо. Всі, всі, всі вони роблять, всі вони від батька перейшли на землеробство, все, всі вони в кучі. І я коло їх.